18 грудня у селі Білий Камінь відбулось відкриття Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Саме цей центр покликаний надати дітям з особливими потребами розвиток їх здібностей, побутові і соціальні вміння для найбільш повної інтеграції в суспільстві. Протягом минулого року програму центру пройшли 32 дітей з обмеженими можливостями. На даний час по програмі центру займаються 15 дітей. З нагоди відкриття для дітей із особливими потребами організували чудове свято.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітання багато, цей день життєвий рік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.
Святом відкриття і святом Миколая і бажаю вам міцного, міцного, міцного здоров'я.
Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа, неначе птахи, пролітають, матусі коси димом зацвіли, і я сорочку сину вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. І разом. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминули Жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина.
У Золочівському районному центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів відбулося свято Миколая.
На цьому святі діти отримали масу задоволення, були цікаві конкурси, діти отримали багато подарунків від наших гостей.